Тобто рослина потужна, і це вже був би врожай. Ось. дванадцяте квітня, Одеський край. І що хочу показати, спаржеве поле і спаржа не пережива. Та, що е, раніше вилізла, бачите, які вона має стан. Тобто вона вже десь е, п'ятнадцять сантиметрів довжиною, і якби було б тепленько, з нею було б все гаразд. Бачите, тут є ще одна пошкоджена. Ось. І ті, навіть ті, які е, свіженькі, е, типу на, на, на вилазі, да, все одно є е, по них проблематика. Зараз вам покажу, е, виріжу і покажу, як вона виглядає. Так, зараз так, щоб камера може сфокусувалася. Бачите, тобто вона вже в такому стані, що не може. Тому це дуже дуже потужна втрата врожаю. Тобто вже з одного куща ми втрачаємо раз, два, три, чотири пагони. І це ми ще не знаємо, що під низом, як вона себе поведе. Тому як ті, хто полюбляє цей надранній смачний овоч, не сваріться на доволі високу ціну. Зараз ще доволі холодно, вітряно, надуває дуже сильно, тому я такий трошки в капюшоні. Ось. Зараз ще пройду по фіолетових гібридах, теж вам покажу, як воно все виглядає. Перейшов я на фіолетову спаржу. Ми вже тут трошечки підрізку робили, проходились, дивилися. Ось, бачите, як все печальненько після кількох днів приморозку виглядає. І навіть ця вже буде пошкоджена. А що стосовно цієї спаржечки, бачите, вона теж постраждала. Тобто надранні в цьому плані трошки страждають, і плюс треба завжди правильно регулювати глибину висадки, да, для того, щоб не потрапляти в такі дуже неприємні ситуації. Або робити, наприклад, якісь загрузки. Що ще хочу проговорити, є в продажу зараз посадковий матеріал голландської і канадської селекції, от, в декількох гібридах, а також десь орієнтовно з вісімнадцятого квітня буде стартувати продаж їстівної спаржі, тому звертайтеся, пишіть в особисті або пишіть у Viber.